Долар обвалився на сорок одну копійку за тиждень. Гривня раптово поповзла вгору, а українці активно купують євро замість доларів. Що відбувається на валютному ринку, скільки зараз коштують долар та євро в обмінниках і як не прогадати з заощадженнями? З вами Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чи варто терміново міняти валюту і що кажуть експерти. Докладніше далі. Серпень традиційно починає сезон падіння гривні до долара, але цього року все навпаки. Національний банк весь минулий тиждень зміцнював гривню. Результат – офіційний курс долара знизився на сорок одну копійку до сорока однієї тридцяти дев'яти гривень. Як повідомляє Т С Н, в обмінниках картина та сама. Якщо в понеділок четвертого серпня долар продавали за сорок дві гривні, то в неділю десятого серпня вже за сорок одну і шістдесят сім. Падіння за тиждень склало тридцять три копійки. Експерт Андрій Забловський пояснює механізм. Гривня на міжбанківському ринку вийшла з коридору сорок один і п'ятдесят, сорок один і сімдесят і опустилась до сорока одного і сорока трьох, сорока одного і сорока п'яти. За нею потягнувся готівковий ринок. З євро ситуація складніша. За офіційним курсом європейська валюта подешевшала на шістнадцять копійок до сорока восьми і дев'ятнадцяти гривень. Але в готівкових обмінниках за минулий тиждень євро навпаки подорожчав на двадцять чотири копійки до сорока восьми і шістдесяти двох гривень. І саме готівковий ринок показує справжні настрої українців. За даними Нацбанку, у липні населення купило готівкою на триста двадцять вісім мільйонів доларів більше, ніж продало. Але цікаво інше, чиста купівля євро склала триста одинадцять мільйонів доларів. Це значно більше попереднього періоду. Аналітик Андрій Шевчишин називає причини євробуму. За його словами, це літні відпустки українців у Європі, зростання торгівлі з Є С, плюс висока концентрація наших заробітчан у Європі. Тут думки фахівців кардинально різняться. Андрій Забловський радить тримати частину грошей в євро, але не робити на неї основну ставку. А Андрій Шевчишин попереджає про ризики. Цитата. Кабальні для Є С домовленості зі Сполученими Штатами щодо ввізних мит не сприятимуть сильному євро. Він надалі тільки дешевшатиме. Андрій Шевчишин, фінансовий аналітик. Олег Пендзин підраховує, той, хто сім місяців тому повірив у гривню, заробив сім-вісім відсотків на депозитах і одинадцять відсотків на державних облігаціях. А українці, які регулярно купували долари, втратили два відсотки капіталу. Євро принесло близько дев'яти відсотків прибутку, але експерт вважає, далі будуть лише збитки. Усі експерти сходяться в одному: без нагальної потреби валюту зараз продавати не варто. Хіба що євро, поки воно не подешевшало. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
В Україні кардинально змінюють правила мобілізації. З першого вересня всі працівники Т Ц К зобов'язані носити бодікамери, а чоловікам, яким виповнюється двадцять п'ять років, більше не потрібно особисто з'являтись до військкомату. Кабмін затвердив нові правила, як тепер все відбуватиметься. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись про всі нововведення. Докладніше у матеріалі Телеграфу. Кабмін затвердив нову постанову номер чотирнадцять вісімдесят сім, яка кардинально змінює порядок військового обліку. Тепер чоловіки, які досягли двадцятип'ятирічного віку, автоматично переводяться в категорію військовозобов'язаних без виклику до Т Ц К. У Т С Н пояснюють, Т Ц К мають тридцять днів після досягнення призовником двадцяти п'яти років, щоб внести зміни до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Одночасно таким чоловікам присвоюють звання солдат запасу другої категорії, але є виняток. Внутрішньо переміщені особи зобов'язані особисто прибути до Т Ц К для постановки на військовий облік за новим місцем проживання. І не має значення, чи зареєстровані вони офіційно як В П О. З першого вересня кожен працівник територіального центру комплектування зобов'язаний носити бодікамеру. Міністр оборони Денис Шмигаль повідомляє, відеофіксація стане обов'язковою під час перевірки документів або вручення повісток. За порушення правил фіксації працівникам Т Ц К загрожує дисциплінарна відповідальність. Цитата. Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень Т Ц К, а також захистити права обох сторін. Денис Шмигаль, міністр оборони України. Зараз приблизно вісімдесят п'ять відсотків працівників Т Ц К забезпечені бодікамерами. Міноборони продовжує закупівлю додаткових камер відеофіксації для співробітників Т Ц К по всій Україні. Бодікамера – це компактний нагрудний відеореєстратор, який записує відео та аудіо. Нагадаємо, з сімнадцятого липня Т Ц К втратили право штрафувати за несвоєчасне оновлення військово-облікових даних. Закінчився термін притягнення до відповідальності – один рік з дня вчинення правопорушення. Проте всі інші правила військового обліку залишаються в силі. Громадяни повинні мати при собі військово-обліковий документ і показувати його поліції або працівникам Т Ц К під час перевірки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Два роки тому держава обіцяла захистити номери загиблих військових від перепродажу, але зараз ці терміни закінчуються. Тисячі родин знову ризикують побачити онлайн тих, кого вже немає серед живих.
Як працює система захисту номерів і чому вона дає збої? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому оператори перевипускають номери загиблих воїнів і як зберегти контакт близької людини. Докладніше далі. Про один з багатьох подібних випадків розповідає «Економічна правда». Дівчина Софія купила українську сім-картку. Через кілька днів їй почали писати незнайомці. Вони вітали її з тим, що нарешті вийшла на зв'язок. Звертались до неї чоловічим ім'ям. Потім зателефонував чоловік. Він радісно привітався зі своїм побратимом, думав, що друг нарешті вийшов на зв'язок після довгої тиші. Софія пояснила, що стала новою власницею номера. Настрій чоловіка різко змінився. Він замовк, перепросив і поклав слухавку. Такі історії трапляються постійно. Люди бачать онлайн тих, кого вже немає. Це шок і біль для родичів. Номери телефонів не є приватною власністю абонентів, це державний ресурс. Оператори можуть їх перевипускати, якщо номер довго не використовується і його блокують. Потім передають новому покупцеві. Київстар, наприклад, анулює номер через рік без активності, Водафон через триста сімдесят днів без поповнення, Лайфсел вилучає номер, якщо рік не поповнювати рахунок. В Україні майже сорок дев'ять мільйонів сім-карток. Оператори не можуть зберігати неактивні номери вічно, тому запустили механізм перевипуску. У дві тисячі двадцять третьому році Мінцифри запустило спеціальну послугу. Родичі можуть зарезервувати номери загиблих на два роки. Київстар продовжує термін за зверненням. Треба подзвонити на гарячу лінію або прийти в офіс. З собою потрібні документи про смерть або зникнення власника номера. Водафон зробив це автоматично. Всі деактивовані номери йдуть у карантин на два роки. Не треба нікуди звертатись. Лайфсел резервує номери військових на рік після анулювання, але звернутись треба, поки номер ще активний. Наразі найпростіший спосіб зберегти номер – це періодично поповнювати рахунок. Достатньо п'ять-десять гривень раз на півроку. Проблема в тому, що дворічні терміни закінчуються в серпні дві тисячі двадцять п'ятого. Мінцифри було лише ініціатором проєкту, реалізацію передали операторам. Ті ще працюють над остаточними рішеннями. Київстар запевняє, що не обмежує кількість продовжень терміну. Головне, щоб родичі звертались повторно. Але чіткого механізму на майбутнє поки немає. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Коли закінчиться війна в Україні? Володимир Зеленський сподівається на дві тисячі двадцять шостий рік. Єрмак говорить про цей тиждень, а Валерій Залужний попереджає про можливе протистояння аж до дві тисячі тридцять четвертого року. Різниця у прогнозах цілих вісім років. З вами Яна Порхун. Телеграф зібрав усі версії українського керівництва. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись про це детальніше. Подробиці далі.
Володимир Зеленський у квітні висловлював сподівання, що війна завершиться до червня дві тисячі двадцять шостого року. Президент пояснював це впливом санкцій на російську економіку. За його словами, саме з літа дві тисячі двадцять шостого Росія почне сильно відчувати економічні наслідки. Цитата: «Червень дві тисячі двадцять шостого. Ми всі сподіваємось, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде вже від тих, що прийняті, і вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа дві тисячі двадцять шостого року, їх економіка буде це відчувати сильно». Володимир Зеленський, президент України. Водночас президент визнає, що затяжна війна – це саме те, чого хоче Росія. У травні він заявляв, що Путін може перемогти тільки якщо буде дуже довга війна, багато років і без санкцій. Андрій Єрмак також сподівається на швидке завершення, але робить ставку на Дональда Трампа. У липні глава Офісу президента заявив, що американський президент може покласти край війні, створивши великі економічні проблеми для Путіна. п'ятого серпня Єрмак навіть писав у своїй колонці у Вашингтон-Пост, що можливість завершити війну може з'явитися вже цього тижня, але якщо цього не станеться, він вірить, що за допомогою Трампа війна може закінчитися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Цитата: «Санкції створять дуже сильний тиск на Путіна, і він втратить величезну кількість грошей. І країни, які купують російську нафту, також будуть тиснути на нього». Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Валерій Залужний озвучив найбільш песимістичний прогноз. Колишній головнокомандувач Зе Ес У у липні заявив, що у гіршому випадку війна може тривати до дві тисячі тридцять четвертого року. Цитата: «Якщо ми спробуємо тільки досягти припинення вогню, не сформувавши власну систему захисту, війна триватиме ще довго. Вона почалася у дві тисячі чотирнадцятому році і, дай Боже, щоб завершилась до дві тисячі тридцять четвертого. Валерій Залужний, посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Зе Ес У. Андрій Коваленко з Ер Ен Бе О у червні заявив, що війна точно не закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому і перейде у дві тисячі двадцять шостий через відмову Кремля від перемир'я. Цитата: «На жаль, війна продовжиться цього року і перейде в наступний». Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О України. Ірина Верещук заявила, що восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року завершення війни не слід очікувати. Вона закликала громадян підготуватись до затяжного протистояння. За її словами, українці поводяться так, наче війна має скоро закінчитись, хоча нічого і ніщо реально не вказує на близьке завершення. Сьогодні Зеленський повідомив про активну дипломатичну роботу заради реального просування на шляху до миру. Президент сказав, що заплановані розмови з канцлером Німеччини, лідерами Франції та Італії. Також відбудуться консультації на рівні радників з національної безпеки.
Президент назвав три пріоритети: припинення вбивств з боку Росії, формат зустрічі лідерів для тривалого миру та довготривалі гарантії безпеки разом зі С Ш А та Європою. Цитата: «Україна ніколи не хотіла війни і працюватиме заради миру максимально продуктивно. Головне, щоб Росія, яка почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії». Володимир Зеленський, президент України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.